Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях СБУ викрила ще 3 ворожих агітаторів. Затримали вагнерівця, який готував удари РФ, що мали знеструмити Київ. Після пожежі у приватному будинку в Гадячі виявили тіло жінки. У мешканця Миргородського району поліція вилучила револьвер. За переховування від органів досудового розслідування поліція розшукує Сергія Васильєва та Юрія Дмитренка. У Кременчуці за зачиненими дверима квартири виявили тіло чоловіка. У Полтаві затримали засновників порноіндустрії, які виготовляли та продавали в інтернеті порнографічне відео. Кіберфахівці Служби безпеки затримали агента ФСБ, який шпигував для ворога на Одещині. У Горішніх Плавнях СБУ викрила ще 3 ворожих агітаторів. Зловмисники публічно закликали до захоплення окупантами частини українських територій, виправдовувала збройну агресію РФ та воєнні злочини рашистів, а також популяризувала окупаційні угрупування Росії. За даними слідства, агітатори поширювали прокремлівські наративи на власних сторінках однієї із заборонених соціальних мереж. Так, одна із фігуранток, уродженка РФ, публічно закликала до захоплення українських територій і цитувала Жириновського і Медведєва, заявляючи, що Київ треба вичистити від тарганів та повернути додому. Крім того, вона підтримувала Путіна, Шойгу та Лаврова і виправдовувала збройну агресію РФ проти України.
Ще одна фігурантка захоплювалася вагнерівцями та заперечувала збройну агресію РФ проти України. Вона заявляла, що Україна капітулювала перед нацизмом ще у 2014 році, коли почала операцію по звільненню території Донбасу від окупантів. Ще один прихильник рашизму заперечував збройну агресію РФ проти України та дискредитував вище керівництво України та західних партнерів нашої держави. У ході проведених обшуків Служба безпеки України вилучила мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 1 статті 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Готував удари РФ, що мали знеструмити Київ. Служба безпеки під час багатоетапної спецоперації затримала бойовика із угрупування «Вагнер», якого російська воєнна розвідка закинула в Україну для проведення диверсій. Він отримав завдання прибути з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак РФ по енергетичній інфраструктурі нашої держави.
Про такі плани агресора СБУ дізналася ще під час перебування ворожого диверсанта на території Республіки Білорусь.
З того часу українська спецслужба поетапно задокументувала злочинні дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії в Україні. Унаслідок чого зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька GPS-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. За сигналами маячків окупанти хотіли скоригувати прицільний удар по енергооб'єктах, у тому числі із застосуванням дронів камікадзе типу «Шахед». Як встановило розслідування, затриманим є громадянин Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. З 2014 по 2017 роки іноземець перебував у складі терористичних угруповань ЛДНР і брав участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабного вторгнення РФ бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища. Згодом він повернувся до Білорусі, де отримав завдання від свого куратора з воєнної розвідки РФ щодо підготовки диверсій на прикордонній території України. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 113 «Диверсія», а також частина 1 статті 258 прим. 3 «Участь у терористичній групі чи терористичній організації».
До відділення номер 1 Миргородського райвідділу поліції 15 січня близько 16-ї надійшло повідомлення від працівників швидкої медичної допомоги про пожежу в приватному будинку у провулку Пасічному в місті Гадяч. Під час огляду місця події після ліквідації пожежі рятувальники спільно з поліцейськими виявили у помешканні тіло жінки 1939 року народження. Для встановлення причини смерті мешканки будинку призначено судово-медичну експертизу. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження слідчі встановлюють причини та обставини події. 12 січня близько опівночі до поліції надійшло повідомлення від мешканців села Велика Багачка Миргородського району про конфлікт між чоловіками в одному з домогосподарств. За вказаною адресою прибула група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та спеціаліст-криміналіст. Під час вивчення обставин сварки поліцейські виявили у мешканця оселі 1947 року народження револьвер. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю». Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Тривають слідчі та оперативні заходи щодо встановлення джерела походження зброї та мети її зберігання.
Увага, розшук! Лубенським районним відділом поліції Полтавщини розшукуються Сергій Васильєв та Юрій Дмитренко, які переховуються від органів досудового розслідування. Васильєв Сергій Миколайович, 1969 року народження, уродженець міста Києва, підозрюється у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Дмитренко Юрій Федорович, 1981 року народження, мешканець села Загребелля Чорнухінської ОТГ Лубенського району, розшукується у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України. Якщо вам відома інформація про цих людей, що допоможе пришвидшити їхній розшук, правоохоронці прохають повідомити за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. 17 січня близько 10-ї до служби порятунку надійшло сповіщення про господаря квартири, який не відчиняє двері у будинку по вулиці Перемоги в місті Кременчук. На місце відразу прибули рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини. Працівники ДСНС за допомогою шанцового інструменту та електричної кутової шліфмашини потрапили через вхідні двері до квартири, де було виявлено тіло господаря. Засновників порноіндустрії викрили та затримали у Полтаві. Двоє чоловіків та жінка віком від 27 до 33 років виготовляли та продавали через інтернет порнографічне відео. На так звану роботу запрошували жінок від 18 до 35 років. Для зйомок пікантного відео вони облаштували дві студії у Шевченківському та Київському районах. Під час обшуків у затриманих вилучили понад 20 мобільних телефонів, 10 системних блоків, ноутбуки, штативи із лампами та інше приладдя для виготовлення порнопродукції. Знайшли і пістолет, 40 набоїв, банківські картки, фіскальні чеки на придбання валюти та інші речові докази. Про це повідомили у Головному управлінні поліції Полтавської області. Усім трьом інкримінують пособництво у виготовленні відеопродукції порнографічного характеру, а також у її збуті й розповсюдженні, що вчинені повторно організованою групою. Окрім того, 29-річному організатору повідомлено про підозру у здійсненні фінансових операцій та правочинів з коштами, одержаними злочинним шляхом. А його 33-річному співорганізатору слідчі вручили підозру у незаконному придбанні та зберіганні вогнепальної зброї і бойових припасів без передбаченого законом дозволу. У рамках кримінального провадження, що розслідується слідчим управлінням поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури, триває комплекс необхідних слідчих дій. Кіберфахівці Служби безпеки затримали агента ФСБ, який шпигував для ворога на Одещині. Головним завданням фігуранта було виявлення та передача координат, де зберігаються токсичні речовини, зокрема склади та сховища з пестицидами. Також агент розвідував місця можливого базування та маршрути переміщення сил оборони. За вказаними геолокаціями окупанти планували здійснити повітряні атаки із застосуванням ракетного озброєння та дронів камікадзе типу «Шахед».
За наявними даними, ворог сподівався спровокувати екологічне лихо на території регіону і таким чином розхитати внутрішню обстановку. Для збору відомостей фігурант почав працювати таксистом і під виглядом перевезення пасажирів фіксував локації потрібних об'єктів. У результаті багатоетапної спецоперації співробітники СБУ покроково задокументували злочинні дії агента і затримали його під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, фігурантом виявився студент Одеського університету. Восени 2023 року на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ФСБ, особу якого вже ідентифіковано кіберфахівцями СБУ. В інтернет-листуванні агресор запропонував студенту негласно співпрацювати на користь РФ і отримувати за це зарплату від російської спецслужби. Фігурант підтримував комунікацію з ФСБ через популярний месенджер, а для конспірації використовував різні сім-карти та мобільні телефони. Під час обшуків у затриманого вилучено всі гаджети, які він використовував у розвідувально-підривній діяльності проти нашої держави.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Всі випуски програми «Резонанс» ви завжди можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Бережіть себе, все буде Україна!